Ну, наразі дуже стало гостре питання по Авдіївці і по постраждалим там, тому жителі Подільського району небайдуже віднеслися до цієї ініціативи допомоги. Буквально вчора на протязі 2,5 годин спілкувалися з підприємцями, спілкувалися з сільгоспвиробниками, в тому числі адміністрація дала максимальну підтримку, яку могла. І наразі ви можете бачити результат роботи за буквально 2,5 години вчорашнього дня, ну і сьогоднішнього там 2 години. Дуже хочеться подякувати тим, хто відізвався на наше прохання і не був байдужим до даних проблем. І всім сільгоспвиробникам, всім підприємцям, хто дійсно пішов на зустріч і допоміг реалізувати дану ініціативу. Далі це буде передаватись в Одесу для централізованого відправлення на зону АТО на Донбас.